Кого-кого?
Ну вот, стою здесь, я ж но не то. Да слушай, а если бы вы сюда шли по дороге, о, на работу? А если бы сюда вы шли, через переход по, на работу шли?
Це перехрестя вулиць Богдана Хмельницького та Івана Франка в Києві, де сьогодні, за повідомленням «Української правди», о сьомій сорок п'ять вибухнув автомобіль, який належить Олені Притулі, головному редактору «Української правди», в яким, в якому знаходився, їхав на роботу на Радіо Вісті журналіст Павло Шеремет. Буквально він проїхав двісті метрів від будинку, де вони проживали, на вулиці Івана Франка, доїхав до перехрестя, де він мав, очевидно, здійснити лівий поворот. Ну і тут прямо на перехресті і машина вибухнула. Буквально в двохсот метрах з іншого боку знаходиться офіс Національної поліції в місті Києві за цими деревами. Досить саме центр міста. Ще двісті метрів направо проживає мер Києва Віталій Кличко.
Але там перекрив, давай.
Вулиця Івана Франка, на якій проживав Павло Шеремет, і буквально до місця, до перехрестя з вулиці Богдана Хмельницького, де стався вибух, звідси буквально триста метрів.
Да. Э, кого именно? Э, нет. Ни, ни ее, ни.
Від офісу поліції до місця, до перехрестя, де пролунав вибух автомобіля, в який був Павло Шеремет, буквально один квартал.